Генеральний план Микитинців зазнає коригувань. Його планування здійснено ще вісім років тому. З того часу приміське село зазнало суттєвих змін. Їх необхідно зафіксувати документально, аргументує сільська рада Микитинців. Зокрема, пропонується спроектувати додаткові житлові масиви на території села, передусім на його північній околиці. Необхідно також ув'язати чинну транспортну систему населеного пункту з прилеглими автомагістралями, зазначають проектанти.
Там є промислові зони, які мають значну санітарну захисну зону до ста метрів, які знаходяться коло ліцею, ну, коло навчальних закладів, коло житлових будинків. Також були, ми показали пропозиції, куди їх можна винести, щоб вони там не заважали.
Зведення багатоквартирної забудови – це значне навантаження на соцкультпобут села. Відтак містобудівна рада зобов'язала проєктантів зробити детальний аналіз ймовірного приросту населення в даному мікрорайоні.
В цій території, в тих умовах, які будуть прописані в записці, треба обов'язково казати, що ця територія потребує дитячого садочку, як мінімум одного. Оця територія потребує, тому що навіть по радіусах обслуговування ми теж зрозуміли, що не вистачає, а по кількості населення, яка тут появиться, це однозначно там питання, чи один садочок потрібний.
Рішення про зміни до генплану Микитинців містобудівна рада ухвалила без зайвої дискусії. Зауваження фахівців у сфері містобудування проєктанти обіцяють виконати своєчасно із врахуванням подальшої соціально-економічної перспективи села. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.